Я рада вас вітати на своєму б'юті-каналі. Давно з вами не бачились, і сьогодні у нас з вами перші враження на деякі новинки від Eveline, Ламель та LN Pro. І сьогодні ми поговоримо якраз таки про найсвіжіші такі новиночки, які я змогла знайти, які я сама ще не пробувала, які мені дуже цікаво затестити разом з вами. І, чесно кажучи, це будуть не зовсім перші враження, це вже будуть трошечки другі враження. Ну, що поробиш, якщо в мене вчора світло зламалось, і я просто не змогла для вас досняти вже повноцінно якісне відео. А власне, до речі, про які ж сьогодні продукти ми з вами будемо говорити? Найгарячіші новинки, як на мене, від Eveline. Отакий от закосічок під Шарлоточку Tilbury, румяши і бронзер з такими пуховочками. Наступне вже не така сильно гаряча новинка, як попередні дві. Ось такі тінюшечки з колекції Wonder Match. Я обрала нуль четвертий відтінок, як виявилось, абсолютно не прогадала. І отака от база під тінюхи, яку я вам там стороною це все показую. Отака от база під тінюхи. Також я вчора робила макіяж на цьому оці з базою, на цьому оці без бази. Це все ходила, тестувала. Я якісь фрагментики буду вам вставляти з вчорашнім макіяжем, з ще продуктів для обличчя. Хайлайтер ось в такому стіку. Дівчатки, ну я... Боже, я все заспойлерила вже, я вам все вже розказала, що нам тут вже красить, що нам тут вже наносить, якщо я все заспойлерила. Хайлайтер у мене у нуль першому відтінку. Е, пу-пу-пу, що у нас іще? До речі, це е, єдине, що я вчора не встигла намазати на себе, тому що в мене зламалось світло. Ось такий блиск LumiGloss від LN Pro у відтінку сто п'ять Rich Brown. Е, він в мене ще в слюді залишився. Не знаю, який він, дуже цікаво. І єдине, що я встигла вчора відкрити для губ, але я не встигла це на собі спробувати. Це олівчики від Ламель нової формули. Я взяла відтінок чотириста п'ятнадцятий і чотириста тринадцятий. І я чомусь думала, що я вже їх пробувала, а виявилося, що я пробувала нову формулу тільки олівчиків для очей. Для губ нову формулу олівчиків я ще не пробувала. Також будемо з вами тестити. І що у нас ще залишилось? У нас залишилось, у нас залишилось... Що таке? У нас залишився ось такий маркер для очей з колекції Variete. Коричневий. В мене не було ще коричневих підводок, я загалом фанат підводок чорних, треба і коричневу теж спробувати. Також вчора я неї стрілки малювала, також вже певне враження в мене про неї є. Але нам це не завадить зробити гарнющий макіяж, затестити ці всі продукти разом, я покажу, як вони працюють, як краще з ними працювати і як вони будуть виглядати протягом якогось певного часу на моєму обличчі. Нагадаю, у мене жирний тип шкіри обличчя, І з мене все просто скатується і спливає буквально за дві-три години. У нас зараз чотирнадцята дев'ятнадцять. Я аж до вечора буду ходити з макіяжем, буду вам підзнімати все. Я тут собі зробила кофійку для ривку. І перед тим, як ми почнемо, я, звісно ж, нагадую вам поставити одразу лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Також нагадую вам про свої інші соцмережі, такі як Instagram, TikTok. А ще я нещодавно завела тележку. Також підписуйтесь і на мій телеграм-канал. Всі посилання будуть у описі під цим відео. А ми з вами переходимо до самої цікавої, соковитої частини цього відео. У мене зараз вкладені тільки брови, немає ні тону, ні консилеру, тож давайте підготуємо разом полотно, на якому я буду працювати нашими новиночками, якими нас потішив Eveline, і не тільки Eveline. Тож в якості тонального засобу нанесу ось таку бебішечку від L'Oreal. У мене відтінок Light Hell. Мені зараз підходить по тону, коли я тільки придбала його, мені зовсім не підходив він по тону, він був для мене занадто ем, темний. Зараз я трошечки підзасмагла, тому мені якраз. Ну, а ще мені подобається, як він гарно виглядає на шкірі. З великою натяжкою можна сказати, що це виглядає як друга шкіра. Консилер у мене Lamel Cloud Matte, відтінок нуль три Ен. Також, в принципі, він мені зараз подобається, продовжую ним користуватись. Єдиний мінус, він мені засрав всю косметичку. От буквально, він там потік, протік, все замазав, все заляпав, тому я його зберігаю тільки отак от стоячи, якщо в косметичку класти, то він протікає. Та й в загальному упаковка виглядає дуже-дуже погано, а сам продукт хороший. Наше полотно готове, і давайте переходити до огляду тих самих цікавих новиночок, якими нас потішив Eveline. Ось така у нас база під тінюхи. Я вчора робила макіяж одне око з базою, друге без бази, для того, щоб перевірити, потестити, як це все буде виглядати. Така у нас упаковочка. Давайте відкриємо. Я назад, звісно, все <laughs> засунула. І у нас ось така манюнечка в коробочці. У нас тут десять мілілітрів продукту. База сама по собі, давайте типу свотча зробимо, да? Має такий тілесний колір і на ощуп доволі липка і гладка. Знаєте, така типу трошечки силіконіста на, на дотик, якщо ось так її роз, розтирати між пальцями на шкірі. Трошечки розігріваю її між пальчиками і наношу її на все-все повіко, і під брівку, і сюди аж на скроню, бо я зазвичай тушую доволі активно. І от я її нанесла, і вона отак відчувається такою доволі липкою. І можна переходити до тінюшечки з колекції Wonder Match. Там було багато відтінків, і сяючі були відтінки, і більш темні, більш світлі. Мені здалося, що це самий такий універсальний колір для повсякденного базового макіяжу. Якраз перевіримо, чи це так. Це нуль четвертий відтінок. І я вчора, на жаль, не змогла знайти грамовку цього продукту. На цьому оці в мене буде тільки консилер, я його не буду припудрювати. І будемо сьогодні з вами робити, мабуть, Плюс-мінус такий самий макіяж, як і вчора, абсолютно базовий, у нас колір базовий. Я беру ось такий пухнастий пензлик, він з козочки, це, до речі, пензлик від Коді, шістдесят п'ятий номер. Починаю працювати завжди з найтемнішої точки. Віддаю сюди весь продукт, а вже залишки розтушовую по складочці. І я вже плюс-мінус знаю, що у нас тут до чого, а мені б хотілося все ж таки ділитися з вами першими враженнями, а виходить так, що я ділюсь вже таким повноцінним відгуком на продукт. Хочу сказати, що по цій базі, власне, саме ці тіні краще тушуються, вони більш яскравими виглядають, ви самі зараз побачите. Це все наглядно. Єдине, що трошечки, от що вчора, що сьогодні, таким заборчиком це все виглядає. До речі, щодо стійкості цієї бази, різниця в тому, що на цьому оці тіні трошечки підзникли, підз'їлись протягом дня. Тому база все ж таки рішає, і база в цьому випадку а, працює доволі класно. Також обов'язково пропрацьовую нижнє повіко цією ж тінюшкою. Загалом ніяких інших тіней, окрім цієї, саме матових, використовувати сьогодні я не хочу. В мене вчора була така задумка, що чи можна буквально одним рефільчиком зробити собі повноцінний макіяж очей. Загалом, звісно, можна. До речі, те, що одразу дуже помітно, це інтенсивність кольору при нанесенні без цієї бази. Тому що от з цієї сторони колір мені дуже подобається, він такий насичений, яскравий. Ну і без бази тіні тушуються значно гірше по консилеру. Мені зовсім не подобається, що вчора, що сьогодні процес йде дуже погано. Сидиш на одному місці, топчешся прям доволі довго. У мене з цим оком якась повна лажа, я його не можу виправити, <laughs> мені не подобається, це виглядає просто як якесь страшне чорне пятно. Я не, не знаю, що делать, девочки. Це ужас. Я це зітру і просто зараз перероблю. Так не люблю, коли це не виходить, і треба перероблювати. Це все так от, от муторно, довго, нудно. Займає час. Ти розстраюєшся, що в тебе не виходить, ти от такий одразу, о, все, я криворукий. Макіяж це легко, казали вони. Ні, ну взагалі, звісно, легко. Це я просто, знаєте, я там в отчаянні, що я оце вже все перезнімаю <laughs> який раз, і в мене не виходить. І справа в тому, що тіні, звісно, класні. Тіні реально хороші. Не виходить, тому що в мене останнім часом замало практики з макіяжем. Я мало фарбуюсь, і а вже ж щось забувається. І це я кажу до того, що якщо ви переживаєте, що у вас щось не виходить, потрібно просто пробувати багато, багато, багато разів. І а вже ж в якийсь раз, на сто перший раз, у вас все вийде і вам сподобається результат. Як тільки практика кудись зникає, як тільки практики стає в рази менше, а вже ж результат теж стає гіршим. Я от просто тупо трошки розучилась м, працювати з тінями, бо я давно з ними не працюю. Давно не працювала, давно е, не практикувала свої навики. І, здавалось би, базовий самий макіяж, коли ти давно його не робив, дається тобі в рази складніше. От мені не подобається, як це виглядає навіть з цієї сторони. І, власне, мені це не подобається в розрізі не самого продукту, а в розрізі того, як я це зробила. Ні, дівчатки, я не витримую цього. Я і це око зараз перероблю, бо ну що, от що це? Мені взагалі не нравиться. Це ужас. База на все повіку, усюди, щоб гарненько все тушувалось. Все, я залишаю це все як є, і ми переходимо до нанесення сіяшечки. Вона точно скрасить е, мою сьогоднішню криворукість. Це у нас ламель у чотириста першому відтінку Isis колекції Полемі. Неймовірно прекрасне сяйво, неймовірно прекрасний спаркл, який просто і в пір, і в мір, і в добрі люди, і буде виглядати розкішно, не побоюсь цього слова, у будь-якому образі і у будь-якому макіяжі. Ну, пісня, пісня. У внутрішній кутик, до речі, наносити не буду. Вчора я наносила внутрішній кутик, і мені не сподобалось, як працював маркер по цим сіяшкам у внутрішньому кутику. До речі, щодо маркера. Що мене просто безмежно тішить, це те, що тут пензлик, а не фетр, і в нього класний, глибокий, правильний коричневий колір. Одразу скажу, якщо вже за це заікнулась, мені не сподобалось, як цей маркер працює. Його потрібно періодично об ручку розпрацьовувати, щоб сама підводка до носика діставала, трошечки він починає сохнути в процесі малювання стрілок. А так, у загальному, дуже хороший маркер. Отакі у нас шикарніші стрілки вийшли. Подивіться, який класний насичений колір. Мені колір дуже подобається. Це не якийсь блеклий коричневий, це от такий коричневий, як треба. Нарешті можна переходити до оформлення обличчя. Починаю я завжди з бронзера. У мене, до речі, що рум'яна, що бронзер у нуль другому відтінку. І як виявилось, я взагалі брала їх, бо думала, що, е, мені нуль другий колір буде якраз, а він мені чуть-чуть, от зовсім на півтону, чуть-чуть він мені темнуватий. Ось така у нас тут пуховочка, тут у нас є замочок, можна закрити, можна відкрити. Такою штукою, ну давайте так, як це задумано, будемо працювати. Одразу натикаю на обличчя. Але загалом, от, ем, з досвіду користування вчорашнього дня, продукту вилізає занадто багато, коли ти надавлюєш ось таким чином на нього. От буквально чуть-чуть надавила, а там вже просто така тонна вилізла. У нас тут, до речі, чотирнадцять грамів продукту. Тушовувати сьогодні буду спонжем, так як все ж таки я забагато нанесла, а колір мені ну, трошки темнуватий, і в нього вилізає якийсь червоненький підтон, тож будьте обачними, якщо у вас ультрахолодна зовнішність, і ви там хочете забронзоветь і трошки засмаги собі дати, мені здається, що саме ось цей відтінок, не знаю щодо першого, будуть виглядати дещо інородно на обличчі більш холодного типу, але вже ж якщо ви більш тепла, більш засмагла, то другий відтінок ось таким от чином, розтушовуючи його спонжем і наносячи його не так багато, загалом можна підлаштувати під свою зовнішність, і він абсолютно спокійно впишеться. Мені подобається, що цей продукт гарно тушується доволі швидко, і мені подобається, що він застигає, от прямо от конкретно застигає і робиться абсолютно стійким. От навіть на руці, ось він на руці, зараз трошки підзастигне, пройдусь по боковій поверхні лобу, поки на руці застигає. І насправді є не так багато часу, щоб працювати з цим бронзером, так само і з рум'янами, в принципі, бо вони застигають доволі швидко. От, на руці застигло, ну, я прикладаю дуже багато зусиль, щоб його розтягнути. Рум'яна. Також нуль другий відтінок, і от, чесно кажучи, вони мене вчора дуже засмутили. Ну, окрім того, що тут немає при розташуванні, отак от ми нанесли, то тут щось видно, якийсь колір, і він дійсно дуже гарний, він мені подобається. Вони заявлені як satin finish. А вони не то, що сатін, але вони такі сяючі, що навіть і хайлайтер не треба. Я нанесу рум'яна тільки на цю щічку для того, щоб показати вам різницю з відсутністю рум'ян на цій щічці, і ви побачите, що, ну, блін, буквально кольору, от сама мінімальна кількість там залишається, я нанесу іще. Ну, щось трошки видно, да? Але таке сяяння, що навіть не хочеться додавати хайлайтеру. І так як в нас є хайлайтер в стіку, я на цю щічку без рум'ян нанесу хайлайтер також, щоб було більш наглядніше. Я їх нашарувала задля того, щоб отримати більше кольору, більш яскравий колір. А по факту я отримала ще більше сяєння. Дивіться, офігеть, да? От, сіяє від душі. От бронзер мені дуже подобається, він прям класненький. А рум'яна щось... Давайте на цю щічку нанесемо хайлайтер. У мене відтінок нуль один. По свотчу він в якусь таку рожеву історію більше йде, дрібнодисперсний помол. І в мене абсолютне відчуття того, що цей хайлайтер родом з дві тисячі сімнадцятого року. Я прям зі стіку наношу з такими прихлопуючими руками, щоб не стягнути тон.
Бо він так сяє, офігеть, просто як на шкірі. І я, мабуть, якимось пензличком його підрозтушую. Дивіться, і це прям відчуття от сяяння з космосу. Він гарно розтушовується. Ось на руці можете самі побачити. Там також у цього хайлайтера є другий відтінок, він більш бронзовий, він більш золотий. Не знаю, чому я саме цей обрала. В Єві, як завжди, тут такий от кавардак якийсь на поличках, і я хоча б цей знайшла там, бо там були одні тестери, а самого продукту, який розрахований на продаж, запакований, його не було. Якось так виглядає хайлайтер просто без рум'ян. Дуже гарне сяяння. До речі, з приводу тіней. Я от сіяшку нанесла, стрілку зробила, і якось вже очі виглядають більш-менш пристойно. Мені не хочеться так страшно біситись на них, як я бісилась на них, коли я тільки м- профарбовувала тінюшки. Пудра! Точно, пудра. Пудра дуже важливий етап, коли на вулиці шмалить сорок градусів, а тобі треба туди якось ще вийти. Пудра у мене ось така від Top Face. Вона прозора, розсипчата. Дуже довго нею користуюсь, вона ніяк не закінчиться. Економія, дівчатки. Обов'язково центр лобу припудрюю, під очима обов'язково. Зону рум'яних хайлайтера буквально залишками проходжусь. Ця пудра трошечки прибирає насиченість кольорів. Якщо там були якісь кольори, вона трошечки от якось мінімально. Ще, до речі, знаєте, отак роблю. Не, не знаю, навіщо я це зробила, якщо ми тестуємо косметику, але я так роблю на кожен день, якщо в мене є макіяж очей, щоб він протримався довше. Треба нанести на ніс зовсім трошечки бронзеру. Отут, от, блін, ну тут от така купа продукту, просто жесть. От я якось, не знаю, от, отаку капусічку нанесу і спонжичком розтушую. Дуже люблю, коли носик трошечки також такий, типу, підзасмагший. От бронзер прям любов. Бронзер сто відсотків піде в мою основну косметичку. Мені подобається, як він працює, навіть незважаючи на те, що занадто багато продукту видавлюється з тюбику. Але загалом, якщо працювати через руку, не наносити це одразу на обличчя, то загалом все буде it's okay. На нижній вії використовую туш термостійку від Patricia Ledo. Дуже мені подобається той факт, що не дивлячись на те, що ти пітнієш, не дивлячись на те, що щось може відбуватись з макіяжем на обличчі, то нижні війки не відпечатуються і завжди залишаються у своєму первозданному вигляді. Не пам'ятаю, чи казала, але на верхніх віях у мене ось ця нова туш від Maybelline Colossal Bubble. Якщо не припудрювати зону під очима, вона відбивається. Якщо припудрювати, загалом виглядає все дуже класно. Віки такі доволі пухнасті. І нарешті можна переходити до макіяжу губ. Я, мабуть, оберу відтінок чотириста п'ятнадцятий. Я ще брала Відтінок, де він? А, тут такий, тут такий бардачище на цьому столі, це просто ужас. І я от дивлюсь, і я ні черта тут не бачу і нічого знайти не можу. Знайшла. Я ще брала і чотириста тринадцятий відтінок, давайте їх засвочимо. чотириста п'ятнадцятий відтінок виглядає так. От вони такі м'якусінечкі, прям от жирні, жирні олівчики. Я не знаю, куди цей відтінок я зібралась носити. Він теж дуже гарний, дуже такий насичений, яскравий. чотириста п'ятнадцятий відтінок олівчик. Слухайте, мені цей відтінок дуже нагадує чотириста сьомий LN Pro, який в мене тисячу років назад закінчився, і я ніяк собі не замовлю новий, хоча я дуже люблю цей відтінок. От, здається, це його прям такий аналог. Ну, доволі комфортна текстура, щоб профарбовувати контур. Дуже швидко стирається олівчик, потрібно одразу після першого разу його підточувати, бо вже там він майже і закінчився. Ура! Нарешті! Я так хочу його спробувати. Ви собі не уявляєте, як мені цікаво його спробувати. Він в мене ще в слюді. Це єдине, що вчора я не встигла на себе намазати, бо в мене зламалось світло. Такий у нас тут аплікатор, трошки вигнутий. В принципі, має бути зручно. Ага, так, це зручно. Такий у нас колір. Боже, дивіться, яке ідеальне шоколадне комбо. Пахне цукеркою коровка. Трошки липкувата текстура, але колір плотна, густа, колір гарно виглядає на губах, його видно на губах. Це не просто блиск, який має колір тільки в баночці, а на губах він прозорий. Колір на губах у нас проявляється. Трошечки, зовсім трошечки липкувата, при цьому я не зовсім відчуваю, що мої губи зволожуються цим блиском. Це просто гарно виглядає. У нього такий гарний глянцевий фініш. До речі, подивіться, наскільки світлішими здаються мої зуби з цим кольором. Мені подобається. Дівчатки, який гарне ліп-комбо, мені так подобається. О, кайф! Буду зараз тепер тільки ним, мабуть, і користуватись. Боже мой, як добре, що я обрала саме цей відтінок. Хоча мені тепер хочеться спробувати і інші відтінки. Ми з вами це зробимо у якихось наступних відео. Тож, нарешті, наш макіяж закінчено. Давайте переходити до висновків. Ось так макіяж виглядає трошечки здалеку. Пишіть, як вам наш загальний результат. І давайте переходити до висновків. У мене тут є ціни, і будемо обговорювати ці продукти разом з цінами. Давайте почнемо з цієї ультрагарячої новинки, саме закосіка під Шарлотту Тілбері. І я це казала, здається, вчора в своєму відео. Сьогодні, мабуть, я це забула проговорити, що я хочу оцінювати ці продукти виключно як окремі самостійні продукти, не опираючись на те, що це закос на Шарлотту, не закос на Шарлотту. Просто як окремі продукти.
Бронзер, як ви могли зрозуміти, мені він дуже сподобався. Єдине, що мені не подобається, це кількість продукту, яка з'являється з цього носика, з цього пиптичка. Да і загалом я не дуже люблю ось таку історію з пуховками. Як на мене, це не зовсім, це не зовсім гігієнічно. Навіть не дивлячись на те, що у нас тут є працюючий ось цей замочок, мене все одно не дуже тішить той факт, що продукту з нього вилізає дуже багато. Єдине, що з плюсів, продукт, який оце є тут зверху на носику, я, закриваючи кришку повністю до кінця і відкриваючи її потім знову, продукт все одно залишається там на носику. До речі, у нас тут чотирнадцять грам продукту, що, в принципі, доволі класно, як для бюджетного бренду. Єдине, що шість місяців всього після відкриття, не дуже я люблю такий короткий термін придатності, не завжди встигаєш його вимазати на себе. І коштував він мені триста сорок три гривні. Загалом, да, я погоджуюсь з цією ціною, на свою ціну саме бронзер працює абсолютно прекрасно, він доволі стійкий вже, виходячи з того, що я вчора з ним доволі довго проходила, цілий вечір і ніч, я в шостій закінчила фарбуватись, і о дванадцятій ночі тільки я пішла вмиватись. Тож я десь шість годин проходила, і він у мене протримався прекрасно, він не потускнів, він нікуди не сповз, виглядав на обличчі просто майже ідеально.
Ось так макіяж виглядає з камери мобільного телефону. Зараз сімнадцята тринадцять, макіяжу три години. І ми можемо бачити, що на оці з базою, ось тут у нас була база для тіней, все виглядає значно краще, а без бази якось все мрачненько. Губи я тільки що перефарбовувала, так що на це ми не звертаємо уваги. Єдине, що я казала, що у цього блиску немає смаку. Ну, такий присмак пластмасовий трошки є. Давайте ще на хайлайтер ось так подивимось. Хайлайтер. Хайлайтер, румяна, там все смішалось. Коні, люди, кролики. Бронзер дуже подобається. Дуже гарний бронзер.
Цей шматочок відео я записувала о двадцять другій двадцять три. Макіяж протримався просто бездоганно, рум'яна, контур, хайлайтер нікуди не сповзли. Губи, ясне діло, що я з'їла. Щодо очей. По стійкості, як і з базою, так і без бази, все протрималось гарно. Єдине, що в цей день була у нас аномальна жара, як і вдома, так і на вулиці, то все ж таки сіяшка трошечки підскаталась. А от матові тіні показали себе як і на базі, так і без бази абсолютно прекрасно. Підводка нікуди не стікла, не потекла, вона також абсолютно стійка.
Така сама ціна у нас і на рум'яна. І тут я з цією ціною не зовсім погоджуюсь, бо це, як на мене, не зовсім рум'яна, це хайлайтер з мінімальним кольором, я б сказала. Ви можете це самі побачити на моїй щітці, що колір ну дуже-дуже-дуже мінімальний, а от сяєння у нього доволі непогане, доволі яскраве сяєння, але я все ж таки розраховувала, що це будуть блаш, Blush. Тут написано blush, blush. Але це якийсь хайлайтер. Ем, тому якось мені здається, що навряд чи цей продукт потрапить до моєї постійної косметички, що, до, що в мене буде постійно тягнутися до нього рука. Думаю, що навряд чи так буде. База для тіней і, відповідно, однушечка тіней. До речі, я знайшла їх грамовку, тут цілих шість грам продукту. У гарному розкладі то цей колір можна загалом використовувати собі ще як бронзер слеш скульптор. Дуже таким легким вуальним пензликом його можна абсолютно спокійно наносити собі на вилиці і використовувати цей продукт як два в одному. Обожнюю, коли продукти можна використовувати якось мультифункціонально, і вони будуть виконувати декілька функцій. Ось цей нуль четвертий відтінок, я впевнена, що абсолютно підійде для того, щоб використовувати його в якості бронзеру слеш скульптору. З приводу того, що це, власне, за тіні, вони мені сподобались. Сьогодні ви могли спостерігати за тим, як я дуже довго і нудно собі тушувала тіні, але це виключно із-за того, що в мене сьогодні, знаєте, руки не з плеч росли, а з дещо іншого місця. Що стосується бази під тіні. Вчора база під тіні показала себе просто прекрасно. Я ще, мабуть, в якихось вставках сьогодні скажу про те, як сьогодні база під тіні себе поводила. А от вчора мені сподобалось, що по цій базі, перше, краще тушуються, друге, в них більш насичений яскравий колір, і третє, звісно, по стійкості все ж таки виглядало це око краще, ніж це. Там і з базою для тіней. Також ціна сто сімдесят шість гривень. Рекомендую, спробуйте, вам має сподобатись, особливо, якщо ви відчуваєте, що вам важко працювати з тінями і вам треба якась підложечка, щоб тіні краще тушувались, не залипали і виглядали на вашій повіці гарно, без плям. І про що ще одразу хочу сказати? Блиск. Блиск, да, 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 у вас десять. Так, ви в танцях. Коштував він двісті п'ятдесят гривень. Да окей, в принципі, що по грамовці у нас? У нас тут всього три і два мілілітри, це, звісно, зовсім мало, але колір можна, я думаю, вибачити заради такого кольору. Я забула, що в мене тут взагалі-то має бути штучка така гарна, бо я поки фарбувалась, прибрала її. Коротше, блиск так, єдине, що він не зовсім приємно відчувається на губах. Блін, такий колір гарний, а щось на губах мені не дуже подобається. Підводка для очей з пензликом, а не з фетром. Це для мене завжди окрема радість. Колір який шикарний, дівчатки, я вообще, я просто у захваті з кольору, мені дуже подобається цей глибокий коричневий колір. Бо зазвичай коричневі підводки, чому я їх ніколи до цього не пробувала і не хотіла пробувати, бо в них були якісь занадто блеклі коричневі кольори. Вони мені не подобались. Цей колір просто шикарний. Він е, дійсно підходить під мої очі, мені подобається, як мій макіяж виглядає саме з таким кольором стрілок. Його ціна майже двісті гривень, а саме сто дев'яносто сім, да, погоджуюсь, ціна абсолютно адекватна. Да й, в принципі, у Eveline не пам'ятаю, щоб були колись завищені якісь ціни. Хайлайтер у стіку з колекції Wonder Show. До речі, у нас тут цілих вісім грам продукту і коштують вони на сайті в Єві сто сімдесят три гривні.
Да, в принципі, якщо ви любите ось такого формату сяйво, що шкіра сяє зсередини, це не окремі сяючі часточки, це от такий дрібно-дисперсний помол, який дає дуже гарне, елегантне, вологе сяйво. Мені він сподобався, також буду ним користуватись на постійній основі, відправлю його до себе в основну косметичку, хоча, чесно кажучи, останнім часом хайлайтерами я не дуже часто користуюсь, от бронзеру багато люблю, рум'ян багато люблю, з хайлайтером якось останнім часом не дуже в нас стосунки складаються, можливо, цей приживеться в моїй косметичці, бо загалом він мені подобається. І олівчики для губ нової формули від Ламель. Що з ціною? Я їх придбала в Єві в фізичному магазині за двісті п'ятдесят гривень за штуку. За штуку! Типу так, у них доволі приємна формула, щоб ем, оформлювати губи. Вони доволі стійкі, ось свотчі на руках, в них є час, поки що вони там зафіксуються. Стійкі. В них є час, щоб працювати, їх якось розташовувати, наносити, вони довго застигають, але двісті п'ятдесят гривень за ламель олівці, ну, можливо, там якісь кращі компоненти, більш, я, більш якісніші компоненти. Можу е, тоді погодитись з такою ціною. Це всі продукти на сьогодні. Пишіть, які продукти вам сподобались найбільше. Мені, мабуть, найбільше сподобався блиск і бронзер. Це точно те, чим мені хочеться користуватись, це точно те, що буде жити в моїй постійній косметичці. Пишіть, що сподобалось найбільше вам, пишіть, чи пробували ви ці вже новиночки, як вони вам, що вам сподобалось, що не сподобалось. Можливо, якісь продукти вас розочарували, напишіть саме, чим вони вас розочарували. Мені буде дуже цікаво почитати ваш фідбек. І ми з вами побачимось у наступних відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео і не забувайте про мої інші соцмережі, які ви бачите тут. Всім гарного, тихого дня. Чмоки в щоки!